А чи доводилось вам коли-небудь їсти польову кашу?
А зараз нарізаємо дрібненько сало.
Був би паном, я їв би сало з салом.
Сало файне. А зараз нарізаємо м'ясо.
Як говорили в старину, телятина то півділа, а свинина то діло.
Цибулю нарізаємо кубиками і додаємо в казан. Моркву нарізати як зручно, додаємо до цибулі.
Піднімай ложку.
Пшоно помити, додати в казан, все перемішати.
А скільки ж треба пшона на такий казан?
Треба стільки, щоб пшенина за пшениною з дрюком не ганялася.
Та й мастак ти кашу варити.
То хіба я її варив?
А хто ж?
Вогонь.
Та вогонь, то вогонь, а хто ж готував?
Та яка там готівля? Закинув пшона, затовк сало, от і все.
Чого ж вона така добра?
Польова каша завжди добра. Може, через те, що не в печі, а серед вільного повітря.
Вісь, вже ложка почала й дна казанка досягати, гарчить по ньому, наміряючись повніше набратись. Там, на самому споді, каша густіша та ще смачніша.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут пота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, в Україні голодний, пеклом раші суджений, ота отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвіт стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра.